Привіт, до вашої уваги лот костюми жіночі велюрові бренду Esmara. Вони представлені всі в різних забарвленнях. Є кофти на замку та звичайні. На рукавах манжети, є кишені напереді. Штани завужені йдуть у деяких з манжетом знизу, та є також прямого пошиву. В лоті 7 костюмів. Один костюм розміру S, два костюми розміру M та 4 костюми розміру L. Вартість одного костюма 486 гривень. Вартість даного лоту 3400 гривень. І цей лот ви вже можете замовляти у наших менеджерів. Всім дякую та заробляємо разом!